Претерпілий за нас страсті, Ісусе Христе, Сину Божий, помилуй нас, благослови Боже всіх людей Твоїх і оборони силою чесного Хреста Твого, до якого молимось ми до кінця місяця, славляючи Тебе, Бога нашого, який освятив хрест і показав силу свою на хресті Божому. Зміцни і покажи, Господи, силу Твою, Хреста Чудотворного. Слава Ісусу Христу і слава Україні, героям з Богом, Богородицею слава. З Івано-Франківська вас вітаю я, Boris Holodyuk, Павло Дністер, у п'ятницю п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року у дві тисячі двадцять восьмому фільмі «Поклик Христа і УПА». Дякую вам за лайк, за підписку, за множення відео. Дякую всім, хто посилює, збільшує свою молитву за наших воїнів Зе Се У, за їхніх рідних, близьких, людей тих, які їм помогли і ще поможуть. Разом ми сила, єднаймося і разом неминуче переможемо. Але єднаймося саме е, навколо тих людей, які найбільш побожні, найбільш патріотичні в кожному місті, в кожному селі. Знайдіть їх, а особливо молодці ті, які вірять у ті неймовірні вісті, які відомі як пророцтво УПА, які совісно кажу я. Та дві тисячі десятого року в інтернеті, і за що знищені були е, понад десять тисяч відео мої, сім ютуб каналів, нагадаю вам я. І цю п'ятницю за старим стилем календаря є е, першою п'ятницею осені. Е, сьогодні друге вересня за старим стилем, а п'ятнадцяте за новим стилем. Хочу нагадати вам, що тільки в Франківську є унікальна хресна дорога, на якій хрести намальовані саме на тих деревах, яких торкалась Пречиста Божа Мати. п'ятнадцять стаційних хрестів. Хто віруючі люди, ті розуміють, що є, власне, п'ятнадцять стацій, і остання з них це стація Воскресіння Ісуса Христа. Звичайно, по храмах У Ге Ка Це і Пе Це У моляться чотирнадцять стацій і римокатолики. Проте Божа Мати зробила чудо особливе в той день, двадцять четвертого квітня дві тисячі восьмого року, і з Богом Пресвятим, явившись до мене в час встановлення сто двадцятитрьохкілометрової хресної дороги УПА, яку показую вам я. Фактично, що вона є навколо місця, де має зійти золота Божа столиця, за годинниковою стрілкою, за сонячним колом була встановлена того дня з восьмої до Години. Хрест п'ятнадцятої стації Хресної дороги, який бачите ви, був встановлений е, саме біля Страсного Хреста України, але е, напроти п'ятнадцятого будинку він був там, де перша стація Хресної дороги. Е, Божа Мати благословила намалювати е, на дереві. І е, саме з п'ятнадцятої до сімнадцятої години у молитві я пройшов хресну дорогу за годинниковою е, стрілкою, за сонячним колом, знову сімсот сімдесят сім метрів по периметру е, скверу Героїв, як він у нас називається, Франківську, де івано-франківці знають, люди е, наші патріоти пам'ятають, що було найдавніше е, старе кладовище в нашому місті. Є й давніші кладовища е, по околицях нашого міста і в моєму селі Завіззя в тому числі, але в центрі міста, е, саме е, де найбільше люди можуть знайти це місце, це найдавніше кладовище, яке було зруйновано до шістдесятиліття Октябрьської революції, як московити, комуняки, сатанисти, е, власне, прославляли Леніна і іншу наволоч антихристову. А їх це дратувало, що у центрі міста стоїть кладовище красиве, гарне, подібне на Личаківський цвинтар, і скульптури Ісуса, Матінки Божої. Близько семи тисяч хрестів тоді були зруйновані. І я вам показую місце це, тому що молитва на цьому місці Богу приймається як десять богослужб, сказала Божа Мати з осені цього року. Хто один раз проходить в молитві, кажучи п'ятнадцять раз «Отче наш, Богородице Діво», каючись, цілуючи хрести на деревах, які е, цілували е, сама Пречиста Божа Мати і її усі святі сонячного Божого раю. І в цей час ви будете позіхати, це Дух Святий буде сходити на вас, скріпляти, зцілювати вас. І я, слава Богу, сімдесят шостого року в лікарні не лежав, то і вам бажаю, і е, багато тих людей, за яких молитви вимовляю, Бог робить чуда. І мені не дозволено молитись над людьми, не дозволено брати гроші за молитви, а дозволено тільки казати, що прийдіть на ті місця, де є чудотворні хрести, явно Страсний хрест, хрест Каменяра або Воскресний хрест сто двадцять три кілометрової хресної дороги, і хрести, які намальовані на деревах, які мають особливу Божу посвяту.
Моліться, покайтеся, що ваші діди, бабки, батьки, матері, хто молоді люди, що вони в той час мовчали на це зло, яке чиняли богопрокляті комуняцькі окупанти, а це теж гріх. Мовчання на зло – це співучасть у злочині. Пам'ятайте про це. І що Божа Мати закликала молитися та тижня, щодня, бажано в середу і п'ятницю, суботу, приїжджати з областей України е, людям при змозі щомісяця або раз у три місяці в ім'я Пресвятої Трійці, або хоча б раз у рік приїжджати, запалити лампадки біля Страсного Хреста України, Воскресного Хреста, біля могил наших героїв. Е, коли зібрано врожай, особливо восени, Божа Мати благословляла, я це говорив, і казала, щоб молилися ми, щоб Воскресіння героїв святих було саме не навесні, а восени. І коли прийде Ісус, то буде те чудо, що люди будуть очікувати зими, але Господь зробить так, що буде весна і буде змінена пора року, про це пише в Біблії в час Божого пришестя. Тобто, якщо б Господь прийшов навесні, то мало бути не літо, а зима. Про це пояснював я. І, власне, ви бачите, там, де восьма стація Хресної дороги, то там є дуб е, старий, і на його місці колись була церква п'ятсот років тому назад, навколо якої було кладовище е, близько п'ятсот років. Тобто на цьому місці молитви поминальні і за живих людей, і е, благодать е, створення причастя святого Євхаристійна була, е, Матінка Божа сказала, понад тисячу років. Розумієте, тут перша була церква, е, коли наше місто ще звалось Галич Княгинин, і яке е, має понад дві тисячі років. Люди це не вірять, людям не дають це знати, як на Східній Україні не дають знати історію про українську, а дають про московську, так нам дають історію про польську. І за це теж треба молитися, каятися, що люди багато це сприймають, багато агітують, навіть деякі свободівці е, випускають всякі плакати, що наше місто триста з лишнім років має, а за те, що наше місто, е, власне, давнє, славне, козацьке, е, мало хто згадував і згадує, тому що мають страх, що, е, не дай Боже, будуть мати проблеми на роботі, чи в житті, чи взагалі можуть погубити їх.
За слова оті, власне, правди, які я совісно кажу як голова Франківського руху, як голова українського націоналістичного руху, як почесний голова молодіжного товариства «Сокіл Пласт плюс Січ». Уже, слава Богу, п'ятнадцять років я маю це звання і е, маю, власне, звання генерала-капелана УГВР саме з дві тисячі восьмого року, п'ятнадцять років в цьому році минуло, як п'ятнадцять стацій хресної дороги. Дорогі мої, що я вам показую, як за годинниковою стрілкою, е, дякую тим, хто зробить стоп-кадр і повторно подивиться відео, чи знайде е, відео «Хресна дорога УПА» і помолиться самостійно за всі святі наміри, е, перепрошуючи Бога, що немає змоги приїхати в Франківськ, але вірить в пророцтво УПА і просить, щоб скоріше здійснились вони. Ну і особливо молодці ті, які приїжджали до Франківська, молилися, е, і Божа Мати благословляє, що не обов'язково в повторних прощах там поцілувати ті дерева, на яких намальовані хрести. А якщо ви пройдетеся від хреста Каменяра до хреста Кобзаря, або проїдете двадцять восьмим номером маршруту, або п'ятдесят п'ятим, в ім'я Пресвятої Трійці,
Дві зупинки треба проїхати, а на третій вийти.
біля озера, поїхати у бік, власне, парку імені Тараса Шевченка, спитаєте це, і міської лікарні. І пройдетесь до хреста Кобзаря, від якого слово сьогодні почав вам я, то Бог приймає е, з осені е, цього року е, цю таку прощу від хреста Каменяра до хреста Кобзаря, як десять служб Божих. Окрім того, що біля хреста Каменяра є страсний хрест України, який бачите ви, е, власне, і е, якщо ви пройдетесь від страсного хреста цього до хреста
Сонячного можна проїхати тим же маршрутом, вийшовши на четвертій зупинці від готелю «Надія».
е, згаданим автотранспортом в нашому місті в бік Карпат, і після того пройтися пішо до хреста Кобзаря, то е, цю прощу Бог прийме як двадцять служб Божих. Тому я дуже вдячний Богу і Божій Матінці
За те, що вони п'ятнадцятого вересня дві тисячі двадцять третього року біля Страсного Хреста.
оповіли ці е, такі обітниці. І постарайтеся зробити, тому що попереду ще більша війна, ще більша біда.
І з'ява лже Христа, і спроба чіпування людства. І чим більше людей буде молитись Франківську, де є чудотворні хрести, тим більші Божі ласки будуть не тільки на тих людях, не тільки на їхніх рідних, близьких, а на всіх людях Божих, тих, що Господь своє життя на хресті віддав за них. І потім Господь скаже, що ось люди ті, які повірили в пророцтво УПА святі, і за це людей нагородить особливо. Показую вам ще раз те диво, коли була з'ява біля Страсного Хреста України, обличчя живого Ісуса Христа, яке має стати кольорове, синьооке русе за три дні перед Божим пришестям. сімнадцятого вересня буде двадцять п'ять місяців, як сталося це чудо. Число двадцять п'ять особливе. З вісімнадцятого числа можуть початись особливо страшні події, або ж неминуче вони будуть. В місяці жовтні, казала Божа Мати, що вона ще опросила, я говорив за пророчі сни, які були, де було слово за те, що страшні події можуть бути до п'ятнадцятого вересня, до початку е, єврейського нового року. Також вчора був початок церковного року, індикт. Ну, це окрема історія е, щодо того, що це людьми встановлений цей церковний рік. А той рік, який чотирнадцятого січня, новий рік, новим стилем календаря, а за старим це перше січня, оце дійсно від Різдва Христа на сьомий день після народження Ісуса був встановлений рік за Божим благословенням, і ера Христа відчислялася саме так. Ну, але, на жаль, ви знаєте, змінена система координат літочислення була Богом проклятим папою римським Григорієм, який вів григоріанський календар близько п'ятсот років тому назад. І за це е, пішов в пекло, і ті кардинали, які підтримали його. І цю єресь почали підтримувати всякі сектанти, зв'язані з масонами, і тоді Римо-католицька церква. І найбільше цьому спротивлялася саме Україна певний час, але е, ви знаєте, що зараз наших священників, єпископів Г К Ц і П Ц У е, обставини змусили е, казати, що вони йдуть за більшістю людства, і треба е, свята е, робити так, як це більшість людства робить не в ті дні, які заповідав Ісус, треба доповнювати. І молимося, щоб Бог простив цю зраду, яку зробили, власне, священники, єпископи Ге Ка Це і Пе Це У наших давніх традицій і штовхнули на цю хибну стежку, власне, на манівці людей наших. І пам'ятайте, що московити почали празднувати за нашим стилем календаря, за Христовим стилем календаря свята близько триста років тому назад. А ми перші в світі, гугліть колядка перемоги УПА і Бога, святкували Різдво Христа. Перший рік, другий, третій, тому що тут тайно жив Ісус Христос. У Галичині переховувався Він одинадцять років. Потім Бог Отець поміг святій родині, Пречистій Богородиці Марії, святому обручнику Йосипу, перейти до Ізраїлю, перемістити чудом Божим і жити там в Назареті, а далі історію Ісуса з дванадцяти років ви десь у Біблії вже знаєте. І саме три всесвітні війни робили найбільше, щоб знищити християн, з них слов'ян, а з слов'ян найбільше українців. І ви бачите, що так воно є, і люди питають, а скільки це ще буде? В Біблії сказано, коли Бог набере військо своє, доповнить число святих, і коли сила святого народу, тобто нашого народу, зломлена буде людська сила, але не Божа. Коли залишиться меншість людей тих, які є праведні, а більшість людей буде у глупоті, в суєті, в марноті іти за лже Христом, якого дуже скоро мають явити. Червоний хрест, який являть в небі, він може бути спочатку у формі нібито плюса, а потім повернеться у формі ікса. Е, власне, і коли буде з'ява лже Христа, гугліть проект «Голубой луч», то цей лже Христос буде, власне, говорити, що знак Христа е, треба е, отак перевернути, як оце проповідується вже в Твіттері, які хочуть змінити назву на X. І в тій ситуації пам'ятайте, що е, Ілон Маск запустив десятки тисяч супутників, е, які кружляють, які скоро будуть робити лазерні проекції зяви нібито Бога. Насправді це буде лже Христос. Ну і е, скоріше всього це буде в вересні, в жовтні, листопаді. Тому що до свята Різдва Христа захочуть робити багато зла саме е, Про це є давні пророцтва, про що говорив я, або до свята Різдва Христа, або до свята Пресвятої Трійці. Говорила Божа Мати, або восени, або навесні, особливо будуть активізовуватись люди злі. Показав вам, дорогі мої, що Бог дає все більше сонячні знаки, таких сонячних знаків, які були цього року, ніколи не було в попередні роки. Що Бог показує, що Він з нами, що військо Боже вже набрано, і що ми чекаємо Його у час тих найстрашніших подій, які скоро будуть. Не втрачайте віру, бадьоріть інших і не зрадьмо наших героїв, яких пом'янемо у цей час, що віддали своє життя саме цього дня, п'ятнадцятого вересня, в різні роки війни. І хай Бог пом'яне всіх тих, які віддали життя до них, після них, хай поверне побільше святих. Нагадаю, що Божа Мати сказала, що має вернутися сімдесят сім тисяч наших героїв. Слово було на свято Пресвятої Трійці, а вчора, дорогі українці, було прекрасне слово Бога, що Він поверне дев'яносто тисяч наших героїв, що з кожного чудохраму чотири сотні із п'яти будуть наповнені саме тими героями, які з Богом мають прийти. І віддали життя за останні десять років нашої нескореної боротьби. Тільки біля Страсного Хреста України е, вернеться одна сотня е, наших воїнів е, з Романом Шухевичем. Я вам розповідав про те, е, що Бог верне е, там п'ять сотень, але одна буде азійська, одна е, європейська, одна кавказька, одна українська, а інша російська, очолена Ігорем Тальковим, який писав, що він воскресне і заспіває в стране не дураков, а геніїв. Це були пророчі сни, а також Бог дав неймовірне чудо, що на фотографіях Талькова з'являється все більше е, саме е, зображення того Христа, яке є на місці, де він має вернутися з нашими героями, друзями УПА З С У. Повірте в це. І подивіться ті статті, які є в коментарі, і відео, які я вдячний, совісно коментує у нас найчастіше, найбільше наш почесний друг УПА Оля Марія Сонячна. І бажаю вам, дорогі мої, найбільше саме віри у вашій душі. Розуміння слова того, що шукайте слово за Царство Боже, а все інше вам додасться, і за вірою Божою буде вам і тим, за яких особливо просите. Най Господь вас стить, просвітить та сонячно прещедро благословить і всю нашу єдину козацьку родину, Україну, і всіх людей тих, які в світі є Божі діти, і вірять в перемогу правди і добра у ближчі місяці на многе благе літа.
Най ласка Божа нас і всіх людей Божих все більше огортає у цей час, коли нечиста сила наступає на нас.
Це вимолимо, борімося і поборемо ім'я Отця і Сина Святого Духа.
Отче наш, ти, хто є на сонці, на небесах, дай Бог, щоб святилося ім'я Твоє, дай Бог, щоб прийшло царство Твоє, як на сонці небі, так і на землі.
Бог, щоб була воля Твоя.
Хліб наш насущний дай Бог сьогодні, і прости нам провини наші, як і ми прощаємо винуватцям нашим, і не допусти до нас спокуси, але визволи нас від лукавого. Богородице, Діво, радуйся, благодатна Марія, Господь з тобою, благословенна ти між жінками, і благословенний плід лона Твого, бо Ти породила Ісуса Христа, Визволителя душ наших. Бо Твоє царство, Отця і Сина, і Святого Духа, хай буде віднині на повсякчас, на віки вічні. Амінь.
Нехай воскресне Бог і знищаться всі вороги Божі від українців і тих людей, які нам помагали і поможуть, які говорять щиро.
О Боже наш русий, синьоокий Ісусе, рятуй нас і вибач за все. Хай Мати Пречиста і Боже військо Україну всіх нас скоріше спасе.
З Богом! Слава Україні!